Всім привіт! На огляді Renault Grand Scenic дві тисячі вісімнадцятого року на механічній коробці передач з пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Ось такий автомобіль в класному кольорі, на офігенних дисках. Заводське тонування, безключовий доступ, датчики дощу, світла, середній екран, R-Link два, мультимедіа. І саме цікаве, мотор один і сім D C I, сто двадцять кінських сил. Рідкісний мотор для Renault, в принципі, але не менш надійний, ніж один і шість D C I R дев'ять M і К дев'ять К, півторашний дизель. Так. Ж К екран. Середній у нас монітор. Механічна коробка передач, безключовий доступ. Якщо порівнювати з третім Сценіком, то, звісно, взагалі немає що порівнювати, це абсолютно другий автомобіль. Набагато вище класом, я би сказав. Ну, скажу так, маленького екрану теж достатньо, не виглядає, звісно, космічним автомобілем в порівнянні, коли йде великий екран. Але достатньо теж. Ну, хороша мульти-, мультимедіа, шумоізоляція набагато парі-, поярче буде, ніж третій Сценік. Третій Сценік, якщо чесно, після четвертого виглядає взагалі якимось, якимось допотопним автомобілем. Хоча третій Сценік я дуже люблю, класні практичні автомобілі. А четвертий — це взагалі космос. Це якби базова комплектація, він, е, доукомплектований, ну якби не те, що базова, е, скажімо так, базова і з доп. Опціями, які вже дополнительно придбав француз, тобто перший власник. Так як у нього є і заводське тонування, у нього не мінімальний екран. Так, неудобно одною рукою, бляха-муха. Е, пол рівний виходить. Якщо в третього сценіка потрібно було їх вверх підняти сидіння, щоб був рівний пол, то тут він зразу виходить рівний при складених сидіннях передніх та задніх.
Ось такі тапки. сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять на двадцять. Даже при третьому розкладному ряд, рядові є ще мінімальний якийсь багажник для якихось сумок. Тільки відійшов, вже склався. І вже не пускає. <laughs> Сидіння також двигається вперед, назад. один і сім ейч ді ай, сто двадцять кінських сил. Цікавий, рідкісний і потужний мотор. Так, когось зацікавило. Е, є також точно такий же самий Grand Scenic, е, на автоматичній коробці передач. Їх у нас зараз на сьогодні три автомобіля. Тобто аналогічних Гранда в синьому кольорі, але в різних варіаціях, різних комплектаціях. Якщо вас зацікавило, е, номер телефону в описі нижче є. Або в телеграм-групі можете пройти, написати мені Viber, або в телеграм я скину, які ще варіанти є. Або можете просто подзвонити і приїхати на огляд. Це буде саме найкраще. Всім гарного дня, пока-пока.